Доброго дня, шановні колеги. Я всіх радий вітати, радий всіх бачити. Вітаю всіх. Сьогодні у нас перший день зими. Да. Кворум у нас є?
Да, 6.
Кворум у нас є. Є пропозиція почати роботу нашої комісії. Нема заперечень? Так, шановні колеги, є пропозиція, перше, щоб почати роботу комісії, покласти повноваження секретаря на даному засіданні постійної комісії на Аніщенка Дмитра Степановича. Нема заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Аніщенко за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 6 рішення прийнято. На засіданні присутні Картоманов Олег Юрійович, Заярний, Бадала, Козловський, Кошеленко, Аніщенка. Немає Горла, Кернеса та Чернова.
Так, шановні колеги, порядок денний вам розданий. Які будуть пропозиції по порядку денному? Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. Нема зауважень?
Нема.
Причин? Нема. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний.
Аніщенко за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 6 рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду порядку денному. Перше питання про розгляд клопотання керівництва Берестинської районної ради щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» Валенка Дмитра Володимировича. Доповідає Колінько Максим Валерійович, заступник керуючого справами, начальник управління з питань територіального та місцевого розвитку та міжнародних зв'язків виконавчого апарату Харківської обласної ради. Максим Валерійович, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні депутати. До обласної ради надійшло подання керівника Берестинської районної ради щодо нагородження депутата Берестинської ради восьмого скликання Валенка Дмитра Володимировича. Дмитро Володимирович на теперішній час є командиром мінометної батареї батальйону оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія». Зазначений комплект документів відповідає положенню про нагородження. Прошу підтримати.
Дякую, Максим Валерійович. Шановні колеги, є запитання чи зауваження по даній кандидатурі? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
За.
Аніщенко за.
Проти? Утримавшихся?
Немає.
За 6 рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду другого питання про розгляд клопотання керівництва комунального закладу Харківський обласний палац дитячої та юнацької творчості щодо нагородження почесної відзнаки Харківської обласної ради Слобожанська слава Богача Андрія Станіславовича. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, питання, які ми розглядаємо з першого по шосте порядку денного засідання комісії, стосуються нагородження виключно військовослужбовців. Тож до обласної ради надійшло подання керівника комунального закладу Харківський обласний палац дитячої та юнацької творчості щодо нагородження Богача Андрія Станіславовича. Він є діючим військовослужбовцем військової частини. До речі, завтра у Палаці дитячо-юнацької творчості 90-річчя, на якому б хотіли відзначити зазначену кандидатуру. Прошу підтримати.
Його комплектні документи все відповідає всім вимогам.
Так, відповідають.
Так, шановні колеги, запитання, зауваження є по даній кандидатурі? Немає. Хто за те, щоб підтримати дане клопотання, прошу голосувати. Хто за?
Аніщенко підтримує.
Проти, утримавшихся? Немає.
За 6 рішення прийнято.
Переходимо до розгляду третього питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А4115 щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради Слобожанська слава Кубарєва Даніла Олександровича. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, Кубарєв Данило Олександрович є помічник командира з фінансово-економічної роботи, молодший лейтенант. Відповідне подання підписано командиром військової частини. Зазначений комплект документів відповідає положенню про нагородження.
Шановні колеги, запитання чи зауваження є по даній кандидатурі? Нема. Є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
За. Аніщенко за.
Проти, утримавшихся? Немає.
За 6 рішення прийнято.
Переходимо до розгляду четвертого питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А-7041 щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради Слобожанська слава Ткачука Романа Валерійовича. Доповідає Калінка Максим Валерійович.
Шановні депутати, Ткачук Роман Валерійович є командир військової частини А-7041, є полковником. Зазначена частина знаходиться зараз на території Харківської області. Відповідний пакет документів відповідає положенню про нагородження. Прошу підтримати.
Запитання, зауваження по даній кандидатурі немає. Хто за те, щоб підтримати дане клопотання, прошу голосувати. Хто за?
За.
Онищенко за.
Проти, утримавшихся немає.
За 6 рішення прийнято.
Переходимо до розгляду п'ятого питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А4219 щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради Слобожанська слава Немічева Константина Віталійовича, Єременка Євгенія Миколаївича, Сидорика Романа Михайловича. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, до обласної ради надійшло подання командира військової частини А4219 підполковника Нікітіна, у якому просять відзначити почесною відзнакою Слобожанська слава Нєвічева Константина Віталійовича, заступника командира полку з психологічної підтримки персоналу, Єременка Євгенія Миколайовича, начальнику штабу, заступнику командира полку капітана, та Сидорика Романа Михайловича, старшого офіцера відділення психологічної підтримки. Зазначений перелік документів відповідає положенню про нагородження. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, зауваження, запитання по кандидатурам немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Онищенко за.
Заярний утримався.
Проти? Утримався Заярний.
Шановні депутати, за проголосувало 6 депутатів. У нас приєднався до засідання Чернов Сергій Іванович. За проголосував Козловський, Кошеленко, Аніщенко, Бадала, Пузирнов, Каратуманов. І утримався один, за 6, утримався один, Заярний. Рішення прийнято даного питання.
Дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду шостого питання. Про розгляд клопотання керівництва громадської організації Дергачівська районна спілка ветеранів АТО щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради Слобожанська слава Зябрєва Вадима Валентиновича. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка, Максим Валерійович.
Шановні депутати, Зябрєв Вадим Валентинович є командиром взводу військової частини А-7041, головний сержант. Нагороджений державними нагородами. Зазначений пакет документів відповідає положенню про нагородження. Прошу підтримати.
Шановні колеги, запитання чи зауваження по даній кандидатурі? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Онищенко за.
За.
Проти? Утримавшихся?
За 7 рішення прийнято одноголосно.
Шановні колеги, переходимо до розгляду сьомого питання. Про розгляд клопотання керівництва військової частини А-4115 щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Погребняка Геннадія Олександровича. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, Погребняк Геннадій Олександрович, командир другого взводу спеціального призначення, сержант, нагороджений державними нагородами. Комплект документів відповідає положенню про нагородження. Прошу підтримати.
Шановні колеги, зауваження є по даній кандидатурі? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Аніщенко за.
За.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 7 рішення прийнято одноголосно.
Шановні колеги, переходимо до розгляду восьмого питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А-1361 щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Суріна Ігоря Валерійовича. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, Сурін Валерійович, технік відокремленого відділу зберігання, головний сержант, нагороджений державними та відомчими відзнаками. Пакет документів відповідає положенню про нагородження. Якщо є запитання, готов відповісти.
Дякую, Максим Валерійович. Шановні колеги, запитання чи зауваження є по даній кандидатурі? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
За.
Хто за?
Аніщенко за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 6 рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду дев'ятого питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А-4804 щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Султанова Андрія Джамуловича. Доповідає Калінка Максим Валерійович.
Султанов Андрій Джамолайович, військовослужбовець військової частини 4804, головний сержант сил спеціальних операцій. Нагороджений державними та відомчими відзнаками. Відповідний пакет документів відповідає положенню про нагородження. Прошу підтримати.
Шановні колеги, запитання чи зауваження є по даній кандидатурі? Нема. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
За.
Аніщенко за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 6 рішення прийнято.
Переходимо до розгляду 10-го питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А-7041 щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Бийника Микола Васильовича, Криворучка Едуарда Володимировича. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, Бийник Микола Васильович є начальником штабу, заступник командира полковник. Криворучка Едуард Володимирович є командир взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів, старший сержант. Загальний стаж служби зазначених осіб складає понад 17 років. Комплект документів відповідає положенню. Прошу підтримати.
Шановні колеги, є запитання чи зауваження по даним кандидатурам? Немає. Є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Аніщенко за.
За.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 6 рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду 11-го питання про клопотання керівництва військової частини А-4219 щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Романова Артема Євгенійовича, Кучеренка Олексія Вікторовича, Шевченка Вадима Станіславовича. Доповідає Максим Валерійович.
Шановні депутати, Романов Артем Євгенович є командиром 3-го батальйону безпілотних авіаційних комплексів, є старшим лейтенантом. Кучеренко Олексій Вікторович є командир 2-го батальйону безпілотних авіаційних комплексів, майор. Шевченко Вадим Станіславович, командир 1-го батальйону безпілотних авіаційних комплексів, лейтенант. Зазначена військова частина виконує бойові завдання на території Харківської області. Комплект документів відповідає положенню. Прошу підтримати.
Шановні колеги, запитання чи зауваження є по даним кандидатурам? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримавшихся? Немає.
Аніщенко за.
За 6 рішення прийнято. Дякую.
Шановні колеги, переходимо до розгляду 12-го питання про розгляд клопотання керівництва громадської організації Дергачівська районна спілка ветеранів АТО щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Ярка Дениса Миколайовича, Ліпчанського Володимира Олексійовича. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, Ярко Денис Миколайович є командиром 1-го батальйону територіальної оборони військової частини А-7041, підполковник. Левчанський Володимир Олексійович є військовий капелан військової частини А-4024, старший лейтенант капеланської служби.
Зазначений комплект документів відповідає положенню про нагородження. Прошу підтримати.
Шановні колеги, запитання чи зауваження є по даним кандидатурам? Нема. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
За. Онищенко за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 6 рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо про розгляд клопотання керівництва комунальної установи Харківської обласної ради обласний центр підготовки громадян до національного спротиву щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради заслуги перед Харківщиною Калянди Валерія Вікторовича, Тріщенка Володимира Миколайовича. Доповідає Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, Калянда Валерій Вікторович є начальником комунальної установи Харківської обласної ради обласний центр підготовки громадян до національного спротиву. Тріщенка Володимир Миколайович є заступником начальника комунальної установи. Зазначені особи на теперішній час в територіальних громадах області проходять відповідні практичні навчання. Відповідно до затверджених планів по територіальним громадам відбувається видача сертифікатів про проходження курсів по національному спротиву. Прошу підтримати.
Шановні колеги, запитання чи зауваження є по даним кандидатурам? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Онищенко за.
Горло за. За.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 7 приєднався до засідання Горло.
Отлично. Так, шановні колеги, переходимо до розгляду 14-го питання про розгляд клопотання керівництва Балаклійської міської військової адміністрації щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Карабанова Віталія Юрійовича. Доповідає Калінька Максим Валерійович.
Шановні депутати, Карабанов Віталій Юрійович є депутатом Ізюмської районної ради 8-го скликання. І з жовтня 2022 року він є начальником Балаклійської міської військової адміністрації Ізюмського району. Зазначений комплект документів відповідає положенню про нагородження. Прошу підтримати.
Шановні колеги, запитання чи зауваження є по кандидатурі? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
За.
Онищенко за.
Горло за.
Утримавшихся немає.
За 7 рішення прийнято.
Переходимо до розгляду 15-го питання про розгляд клопотання керівництва Харківської обласної ради щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Андруху Сергія Сергійовича, Берліма Анатолія Івановича, Балога Михайла Івановича, Волосника Віктора Ігоревича, Корсуна Андрія Миколайовича, Лещенка Олександра Вікторовича, Свістуна Юрія Миколайовича. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка, Максим Валерійович.
Шановні депутати, Андрух Сергій Сергійович є спеціаліст першої категорії загального відділу Старосалтовської селищної ради Чугуївського району. З 2023 року по цей час він є військовослужбовцем Збройних сил України. Берлим Анатолій Іванович, депутат Зачепилівської селищної ради Берестинського району 8-го скликання, командир першого зенітно-кулеметного відділення 633-го батальйону Збройних сил України. Балога Михайло Іванович, депутат Зачепилівської селищної ради Берестинського району 8-го скликання, командир другого відділення військової частини Т-0920. Волосник Віктор Ігорович, начальник юридичного відділу Старосалтівської селищної ради Чугуївського району, з 23-го року по теперішній час військовослужбовець Збройних сил України. Корсун Андрій Миколайович, радник міського голови Валківської міської ради Богодухівського району. В 22-23 роках був військовослужбовцем Збройних сил України. Лещенко Олександр Вікторович, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Кунівської сільської ради Ізюмського району. З 22 по 24 рік був військовослужбовцем Збройних сил України. Свистун Юрій Миколайович, депутат Краснокутської селищної ради Богодухівського району 8-го скликання, в 2014-2015 роках та з 22 по 24 роки був військовослужбовцем Збройних сил України. Зазначений комплект документів відповідає положенню про нагородження. Прошу підтримати.
Шановні колеги, запитання чи зауваження по даним кандидатурам є? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Онищенко за.
За.
Проти?
Горло за.
Утримавшихся? Немає.
За 7 рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду 16-го питання про розгляд клопотання керівництва Харківської обласної ради щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Захарченка Ігоря Григоровича, Немикіної Людмили Петрівни, Скорика Олександра Олексійовича, Цибульник Нелі Юріївни, Бєсєдіна Андрія Олександровича, Задоренка В'ячеслава Валентиновича, Чернобая Олега Олександровича. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, з нагоди нашого професійного свята Дня місцевого самоврядування надійшли відповідні подання щодо нагородження відзнакою за заслуги перед Харківщиною Захарченка Ігоря Григоровича, депутата Харківської обласної ради, директора комунального закладу Харківської обласної ради, обласний організаційно-методично-театральний концертний центр «Кінотеатр Бомер», Німикіної Людмили Петрівни, депутата Харківської обласної ради, почесного громадянина Харківської області, директора товариства з обмеженою відповідальністю «Логістик-центр 2008», Скорика Олександра Олексійовича, депутата Харківської обласної ради, генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «М'ясний», Цибульник Нелі Юріївни, депутата Харківської обласної ради, Беседіна Андрія Олександровича, начальника Куп'янської військової адміністрації Куп'янського району, Задоренка В'ячеслава Валентиновича, Дергачівського міського голови Харківського району, Чернобая Олега Олександровича, Пісочинського селищного голови. Зазначений комплект документів відповідає положенню про нагородження. Прошу підтримати.
Шановні колеги, у кого може будуть запитання чи зауваження по даним кандидатурам? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
За.
Онищенко за.
Проти? Утримавшихся?
Горло за.
Немає.
За 7 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду 17-го питання про розгляд питання щодо можливості встановлення та затвердження додаткових умов оренди при проведенні аукціону на подовження договору оренди. Доповідає Ковальова Олена Михайлівна, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату Харківської обласної ради.
Доброго дня, шановні депутати. До обласної ради надійшли звернення від директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Центр протезування та реабілітації стосовно закінчення сроку дії двох договорів оренди, які укладені з товариством з обмеженою відповідальністю «Турбота». У зазначеному зверненні є питання щодо подовження договорів оренди на умовах аукціону та встановлення додаткових умов оренди майна. Цей орендар з 2004 року, ще коли вони були у державної власності, орендують ці приміщення. Вони орендуються з метою розміщення технологічного обладнання для виготовлення протезних виробів та стосовно і просить балансоутримувач встановити додаткову умову для оренди цих об'єктів при проведенні аукціону. А саме з новими орендарями або чинними орендарами за результатами аукціону пропонує встановити такі додаткові умови. Орендар повинен надати витяг централізованого банку даних з проблем інвалідності Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю України, завірений власною печаткою щодо виготовлення протезних та ортезних систем для пацієнтів з вадами опорно-рухового апарату та органів руху. Також орендар повинен мати досвід не менше 3 років виготовлення протезів та ортезів підвищеної складності, зокрема для пацієнтів, що мають ампутацію на рівні тазу з частковим виділенням тазу, вилучення тазостегнового суглобу, парну ампутацію на рівні стегна, що підтверджується укладеними договорами з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю України. Для підтвердження надаються копії договорів з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю України. Упродовж згаданого терміну 3 роки орендар забезпечує реалізацію протезних виробів з проведенням необхідних гарантійних та післягарантійних ремонтів. Зокрема, період обліковується з моменту отримання орендарем замовлення на виготовлення протезу чи ортезу до моменту закінчення терміну його експлуатації. А також у складі працівників підприємства повинні бути сертифіковані фахівці-протезисти, кваліфікацію яких підтверджено сертифікатами підвищення кваліфікації, наприклад, сертифікатом Міжнародної організації протезистів, ортезистів ІСПО. Для підтвердження надаються копії таких сертифікатів. За повідомленням балансоутримувача, ці додаткові умови зможуть забезпечити пацієнтам центру безперервного, гарантійного, якісного виготовлення і супроводження протезів і ортезів на безоплатній основі, тому що всі підприємства, які зареєстровані в централізованому банку даних з проблем інвалідності, Мають трьохсторонні договори з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю України, пацієнтам і таким підприємствам і забезпечують безкоштовно за счет коштів державного бюджету такими протезами. Прошу підтримати зазначені додаткові умови, які будуть враховані при оголошенні конкурсу аукціону.
Дякую, Олена Михайлівна. Так, шановні колеги, це питання було розглянуто на комісії у Гасан Людмили Миколаївни. Вони його підтримали, тому в мене є також пропозиція погодити додаткові умови оренди при проведенні аукціону на подовження договорів оренди за номером 779 Н від 11 липня 2004 року зі змінами та номер 2186 Н від 12 січня 2006 року зі змінами, надані балансоутримувачем та зазначені відповідальні записи управління з питань комунальної власності від 30 жовтня 2025 року за номером ВД 728 25. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Онищенко за.
Проти? Утримавшихся?
Горло за.
За сім рішення
Немає.
За сім рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Так, шановні колеги, у нас останнє питання, це різне. У кого може буде якісь виступи чи заяви, будь ласка, шановні колеги, рад буду всіх почути. Може, пропозиції якісь, рад буду почути. Немає бажання виступати чи щось те саме, да, сказати. Шановні колеги, я хочу вам всім подякувати за плідну працю, подякувати нашим військовослужбовцям, нашим Збройним силам України. Всім гарного дня, здоров'я всім бажаю і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
І до нових зустрічей.
Героям слава, всім гарного дня.
До побачення.
До побачення.